В рамках всеукраїнського туру «Аператив» до Вінниці завітав відомий письменник Юрій Андрухович та польський гурт «Карбідо». Промо-концерт передує виходу третього спільного альбому виконавців «Абсент». Раніше світ побачили платівки під назвою «Самогон» та «Цинамон». Артисти дивували вінницького глядача експериментальною формою поезії.
Донецького лежить місто Кишинів.
Читання віршів підсилювалось музичним супроводом та відеоефектами від діджей-групи «Куб».
Я вдруге, а, а хлопців
З такою програмою музиканти виступили в Берліні навесні минулого року.
більше можна зібрати зал.
Під час квітневих концертів на поціновувачів альтернативної поезії чекає декілька абсолютних прем'єр.
Тобто я висловився е, занадто. У випадку з третім альбомом ми вирішили піти протилежним шляхом, ніж двічі ходили, так, е, з двома попередніми альбомами. Тобто ми працювали над матеріалом, записували в студії альбом, видавали його і тоді починали їздити з концертами. А зараз ми хочемо е, обконцертувати його, так, цей майбутній альбом. Тобто ми будемо від концерту до концерту щось змінювати в тих речах, які ми зараз е, створюємо.